Щоранку в адвентистській школі Ріверсайд в Кейптауні, Південна Африка, класи наповнюються голосами дітей. Такий стан речей став можливим завдяки місіонерській роботі в цьому регіоні, яка розпочалася понад сто років тому. Манет починає свій день з ранкового богослужіння. Разом з однокласниками вона співає, молиться і готується до уроків, передбачених розкладом. Для цієї учениці школа більше, ніж просто місце навчання. Це простір, де гармонійно поєднуються віра та освіта.
Я ніколи нічого не чула про Ісуса. Я навіть не знала, що існує Біблія, аж поки не приїхала до Ріверсайду.
У дві тисячі дванадцятому році школа отримала фінансову підтримку, яка дала змогу більшій кількості учнів пізнати Ісуса. На відміну від попередніх навчальних закладів Манет, саме ця школа забезпечила особливий досвід, який поєднував освіту з духовним зростанням.
Коли я почала навчатися в цій школі, то зрозуміла, що перебуваю в безпечній спільноті. Коли я читаю Біблію, вона дійсно допомагає мені приймати важливі рішення в житті.
З моменту початку навчання в цій школі Манет прийняла Ісуса в своє серце і охрестилася. Її історія – одна із численних, що ілюструють глибокий слід, залишений адвентистською місіонерською працею на півдні Африки, поблизу Індійського океану. Витоки діяльності адвентистів у цьому регіоні сягають кінця дев'ятнадцятого століття. Перші місіонери прибули до Південної Африки в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році на чолі з Пітером Веселсом та Асою Робінсоном. Завдяки їхній праці був відкритий Клермонський коледж, пізніше відомий як Гейдельберзький коледж вищої освіти, який став наріжним каменем для підготовки церковних лідерів і педагогів. З розширенням місії адвентисти переїхали до Замбії і Зімбабве на початку тисяча дев'ятсотих років. Важливою віхою стало заснування тут у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році першої адвентистської місії за межами Північної Америки. З часом місія перетворилась на університет Салучі, посилюючи свою роль в освіті та служінні. Розширення церкви в регіоні відбувалося через відкриття шкіл, лікарень і проведення євангелізаційних заходів. Попри випробовування, церква адвентистів сьомого дня залишається вірною своїй меті. Завдяки вірі, наполегливості та служінню вона змогла охопити південну частину континенту. Сьогодні цей регіон налічує понад чотири мільйони віруючих з потужною мережею церков, шкіл, лікарень та інформаційно-просвітницьких медіапроєктів. Те, що почалося з жменьки місіонерів, переросло в процвітаючий рух, який продовжує впливати на життя людей. Церква адвентистів сьомого дня залишається маяком віри та служіння в усьому регіоні. Але робота ще не закінчена. Попри ріст церкви, є ще багато спільнот, які прагнуть Надії, зцілення і звістки про швидке повернення Христа. Будь ласка, моліться за церкву адвентистів сьомого дня в цьому регіоні. Моліться, щоб ще більше таких людей, як Манет, прийняли Ісуса в свої серця. Дякуємо за вашу постійну підтримку.